Під назвою «Святкові дзвони» в обласній науковій бібліотеці проходить персональна художня виставка Олени Рачкован.
Чому саме святкові дзвони? Тому що це свято, яке дає нам право святкувати, і з цим пов'язані дзвони. І великодні, і, скажімо, на Івана Купала, і більше всього, з чого починається цикл зимових свят, це Різдво.
До експозиції виставки увійшли картини серії «Українські свята і звичаї», переважно зимового циклу, виконані у техніці живопис. Твори Олени Миколаївни переважно реалістичного напрямку. Сама ж художниця захоплюється різними видами мистецтва – живописом, графікою, писанкарством, витинанкою.
Культура творча, вона не захоплюється одною темою, а десь щось переплітається. Наприклад, у мене не тільки живопис, у мене більше декоративне, а ти ще й викладаєш, і тому часу на все не вистачає.
Олена Рачкован – учасниця міських, обласних, республіканських персональних виставок. Оцінити її роботи можуть усі бажаючі. 23 картини експонуватимуться в бібліотеці до 15 грудня.